Радий всіх вас вітати. Сьогодні за моєю спиною не просто Subaru Legacy в комплектації Limited з двигуном три шість R шість. Це автомобіль, який побував у двох моїх друзів у власності. Саня, Міха, привіт. І тут ще важлива ремарочка. Один зараз їздить на Subaru Outback, другий на Subaru V R X. Так, сльози не пускайте, ваша машинка сьогодні продається. Приганяли її мої друзі, я знаю з першого разу, я її продавав обидва рази. Це крутезна тачка, вона приїжджала з гідроудара мотору в Україну, поставлений новий двигун. Я сьогодні все подробно про неї розповім. В Україну приїхала без Д Т П. В общем, цікава тачка, пристебніться, поїхали. Основне, що під капотом маю вам розповісти. Двигун тут стоїть три і шість, шестициліндровий опозитний двигун, R шість він іменується. В парі з варіатором на повному приводі. Все це доволі надійно у Subaru. Значить, що в неї було? Вона коли приїхала з Америки, це був наприкінці двадцять першого року. Пробігу було автомобіля шістдесят тисяч кілометрів. Був гідроудар двигуна, двигун поставили з донора з пробігом п'ять тисяч кілометрів. Тобто двигун тут зараз у автівки сто двадцять шість тисяч кілометрів, а у двигуна виходить сімдесят одна тисяча кілометрів. Я не переплутав, да, так. В двигуні мінялась олива, свічки, понятно, все це своєчасно робилось в варіаторі. Тут теж близько ста тисяч кілометрів було, коли поміняли оливу. А вона вся обслужена, роздатки, мости, все це було добре. Вона приїхала тут тільки з гідроударом, суха повністю по салону. Упустив важливу деталь. Перед тим, як автомобіль потрапив на продаж, невдовзі зроблена була наступна ревізія. Там треба було поміняти пару сальничків по двигуну, там десь, ну, сальничок, прокладочка. Вже повністю для цього доводилось виймати двигун, поміняли всі сальники, всі прокладки, всі перепакували, все, що мало бути. Навіть там заодно поміняли на первічну валу на трансмісії на коробці сальник. Тобто все, все, все поміняно, все обслужено. Це вже такі, скажімо, вікові нюанси, що у Subaru можуть бути. По роботі це, скажімо, не дешевий момент, але це все зроблено, переймати за це не треба. І бампер був трошки там коснутий, його там на місце виправляли, ставили і фарбували. Так, це є. Акумулятор тут теж мінявся. Ну, морда тут, по суті, вся ціла. Значить, що було з Америки, коли вона приїхала? З Америки була фарбована права сторона. Тут е, пошкодження десь трошки було, напевно, на цій дверці і на арці е, крила. І на цю двері переход зроблений. Ось так. Тут цифри близько двохсот мікрон перехід, а тут е, є десь шпакло, от в цьому, здається, місці приблизно така, напевно, подряпина була. Е, зимова гума на ній стоїть, і літня також є, віддається. Е, так, далі. Бачите, які тут самці стоять. Опа. Задні ліхтарі притоньовані.
З лівої сторони теж вона коли з Америки приїжджала, ще це було ось тут, отак квадратиком щось, напевно, подряпинка, тут в районі чотирьохсот мікрон підфарбована, ну і трошки розпил, дверки, коротше говоря, фарбована. Дах повністю в заводі сто відсотків, він затягнутий чорною плівкою, це просто було, ну, бажання власника. сто відсотків гарантую вам, що дах не фарбований в рідному зафарбленні, ну і приладом це можна теж зрозуміти. Лобове скло вже в експлуатації в Україні було, воно було рідним, це можна раніше в моїх архівах побачити, зараз стоїть нове, його притонювали разом з іншими вікнами, він тоньований. Фари на ксеноні, туманочки, все красиво, решітка, бачите, теж в чорний колір зроблена. Зовні наче все по ЛКП, таких якихось зауважень я як не було, так і не бачу, вона вся охайненька. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ. Маємо таку вічливу підсвіточку, це коли ви в темряві підходите до автомобіля або відкриваєте двері, у вас підсвічується весь борт, дуже, ну, зручно зустрічає вас вона. Так, рік у неї чистий сімнадцятий, це дорестайловий останній її рік. Е, шкіряний салон. Стан ви можете оцінити самі, не буду коментувати. Все добре. Електропривід сидушки є. Ева, килимки такі. Е, далі є пам'ять сидінь на двох драйверів, є чотири склопідйомника передні з авторежимами і електродзеркала. Важлива деталь – це Harman Kardon. Тут стоїть акустика з сабвуфером преміум і голова, і все. Далі у нас тут відчиняється багажник ес ер еф оф, це функція повертання керма, туманки право-вправо, ліво-вліво включається. Яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон. Ось вони у нас, демонструю. І це у нас від системи ай ес ай, ми можемо вимикати стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Система ай ес ай. Тут дві камери в три де зображенні з вбудованим інтелектом, подібно людському оку, сканують ситуацію на дорозі, бачать пішоходів, автомобілі і захищають ва-, нас від наїзду на, так само, як я сказав, на пішоходів або на автомобіль. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Датчик світла є, протитуманки є. Пробігу ось на дану мить сто двадцять шість тисяч кілометрів. Далі ми маємо підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free. Це управління бортовим комп'ютером, датчик тиску в шинах у нас тут, до речі, є. Адаптивний круїз системи ай ес ай, звідси все це нам адаптується. Тут є і Distronic, ми можемо дальність, бачите, виставляти, і стеження за смугою руху. От. Тобто ви можете на круїз їхати, вообще розслабившись, балдеть. Кермо було трошечки вже так підтерте, ми його зробили, оновили разом з ручечкою, освіжили, щоб все було красиво, як в новому автомобілі. Кнопочка старт-стоп, звісно, є. Мультимедіа з ю ес бі, ау екс, Bluetooth, hands-free і з камерою заднього виду. Окрім камери, тут є задні парктроніки і функція ар ей бі, рап, реп, Rear Auto Brake. Автомобіль зупиняється, якщо ви не помітили, що за рахунок парктроніків він зупиняє автомобіль від наїзду, захищає також. Суперсистема.
Підігріви передніх сидушок маємо, маємо і задніх, але про них позаду. Клімат-контроль у нас тут двозонний, обігрів дзеркал і заднього скла, і, до речі, переднє, не знаю, з обігрівом чи ні, наче подивитися. І переднє скло, хоч і не оригінальне, але з обігрівом зони щоток, дворників, це дуже добре. Тут у нас два ю ес бі-порта, аукс, бачите, з підсвіточкою і гніздо для підкурювача. Тут у нас електроручник і допомога при підйомах, автохол так званий, ми його коли натискаємо, то нам не треба тримати ногу на педалі гальмів, коли ми стаємо в заторі, під горку чи кудись їдемо, там, щоб не відкатувалась машина назад. Ну, окрім драйву, у нас є механічний режим, тобто тіптронік, пелюстками ми можемо користуватися, якщо це потрібно. Підлокітничок м'якенький, широченький, зручненький, класний. Тут ще одне гніздо для підкурювача є. Тепер у нас є люк, він, звісно, працює. Ви бачите, все добре. Ну, безпека тут не ушкоджена, тому про це немає сенсу говорити. Ви фото з аукціону бачите. На другому ряду сидінь в Legacy все шикарно. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою, сиджу зручно як попереду, так і позаду. Тут все шикарно. Далі маємо підлокітник, два підстаканничка, дуже зручний, м'якенький і широченький. Маємо свій повітродув і обігріви задніх сидушок. Як я завжди кажу, що особливо зручно для діточок, для жінок. Ну, на шкіру сідаєш, не на холодну. Супер. Багажничок в Legacy також шикарний, він доволі глибокий. Він достатньо чистий і глибокий. Бачите, ви це все. Спинки тут також скидаються. Нижче у нас отака от полиця пінопластова. Є домкрат, є викрутка, є балонник, комплектовано, наче так всім. І тут у нас, бачите, докатка, все в заводі, всі герметики. Зачиняємо. Вже вкотре з превеликим задоволенням я зроблю тест-драйв на цій Legacy. Я знаю, що з нею все добре по технічному стану. І ще, що важливо, зроблена ревізія рульовій рейці, в них така болячечка є, там з'являється люфтець. Реєчка зроблена, зараз теж все добре. Ну і зараз покажу вам, як вона їде на три і шість, вона їде гей. Дуже важливо, цей двигун досить ресурсний, він е- об'ємний, він великий, він легко справляється з задачею і розгону, натискання на педаль акселератора, їде вона дуже жваво, і в той же час у вас просто великий запас прочності. По трасі ця автівка, окрім жарту, мені перший, коли не повірив, він на Київ поїхав, дзвонить мені, каже: Льоха, я приїхав, витрати пального у мене по трасі, я вписався в сім літрів, там шість і сім, шість і вісім, ну він їхав там сто двадцять. А їхав на три і шість, де можна наступити і обігнати в секунду. По місту, звісно, дива не буде, витрати пального будуть приблизно дванадцять-чотирнадцять літрів, ну і ще плюс-мінус літр там від якихось там властивостей, але в середньому десь на тринадцять треба розраховувати по місту. Зараз ми з вами рушаємо в горочку і в поворот.
І ось так ми зробили сотню, і он пішла вона сто двадцять, ну не будемо далі випробовувати судьбу. Пригальмовуємо. Зараз пострибаємо з вами по тим брутальним трамвайним рейкам. Тут підвіска перевіряється на раз-два, а у мене до неї зауважень нема, вона тихо, комфортно, чотенько пройшла. Поїхали. Як мотор співає тут, ну просто круто, я обожнюю це. Я стикаюсь з двома категоріями людей. Одні, хто бояться мотора три шість, а інші, хто сіли на три шість і розуміють, що більше нічого іншого вони не хотять, окрім два чотири турбо оновленого субарівського двигуна після нього. Так от, чомусь деякі люди бояться, що навіщо той мотор три шість, він мені великий, об'ємний, але Lexus і Toyota з двигуном три п'ять, два джі ар еф і всі беруть, хоча цей двигун, напевно, навіть краще. Ну, не будемо їх порівнювати, це легенда, і то, і то. Прекрасні двигуни, потужні, і особливо, я ж кажу, для траси це просто вау, для дальника круто. Понятно, що зараз дальники не у всіх є. От, по місту треба заправляти трошечки більше, ніж два і п'ять, але ну, потужність і прочність, і ресурсність у вас в запасах. Ще дуже важлива інформація, якщо раптом ви захочете сюди поставити газове обладнання, четверте покоління, звичайно, сюди становиться, якщо раптом вам цього захочеться. Але вона газу досі не нюхала. Що я можу вам сказати? Це крута тачка, от і все. Просто приїжджайте, купляйте, перевіряйте і насолоджуйтесь. Е, перевіряйте обов'язково перед тим, як купити, щоб переконатись, що тачка. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!